Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні ми з вами попали в Вінницю. Я знаю, що ви не дуже любите зі мною гуляти десь, окрім Полтави, але сьогодні в мене натхнення показати вам нове місто. Мабуть, вам теж буде все ж таки це цікаво. Ну, а якщо ні, то скоро буду вже і в Полтаві, і там теж погуляємо. Сьогодні я вирішила сходити в ботанічний сад Вінниці. Не знаю, який він, але сподіваюся, що це буде досить цікаво і, головне, красиво. Коли я їхала в Вінницю, мені так казалось, що це буде дуже схоже на Полтаву. Я бачила фото Вінниці, мені так щось здавалось. Але коли я тут побувала, то ні, це зовсім не Полтава, зовсім не схоже. І несподівано, коли я тут їхала вже на тролейбусі до того дому, де я зараз зупинилась, ненадовго. Так ось мені нагадало чомусь Прагу. Да, так несподівано. Не центр, звісно, Праги, а околиці. Але так, це досить такі широкі проспекти, вулиці, багато велодоріжок тут. В общем, тут так сучасна атмосфера. Полтава – це такий дух старої України, аутентичної, багато історичних пам'яток, кожен, кожний будинок дихає чимось історі, історі, історичним. А в Вінниці, ну, теж є історичні якісь Пам'ятки якісь багато, але по духу своєму
Поверните налево.
це не схоже зовсім на Полтаву. Ну, я тут тільки другий день, звісно, тому взагалі не, не дуже та його це місто познала. Але, але, але рішила, вирішила піти подивитися ботанічний сад. Зараз спека, куди ще піти? Звісно, на природу. Мабуть, ще тут і озеро побачу, але мені сказали, що воно заросло тінею, як у черепахи в тортілі, тому не знаю, чи да, чи ні. Ось така геометрія в цьому ресторані досить цікава. Cherry Lake.
Поверните налево.
Ну, тож тут таке озеро, раз lake. Наліво, так наліво. І лавочок тут багато. Зовсім як у Харкові. Ну, може, у Харкові більше, але і тут теж ось багато цих лавочок. Ось вона поближче, а ми підемо не по сонячній стороні.
Нічого не роблю, нічого не роблю. А це
Пахне, як в мене на продльонки у школі. Коли я була на продльонці, ми гуляли в лісі. І ось так тут і пахне. Будто Юля вже не доросла, а якась дівчинка. І після школи, коли ми всі написали домашню роботу, пішли гратися у лісі.
Коли я спитала у хлопця, як йому ботанічний сад, він сказав, що подобається гуляти по лісу. Я здивувалася, але, мабуть, таки це більше дендропарк, чим, аніж ботанічний сад. Ну, ще подивимось. Ну, школи і тут такі, як в Полтаві, і, мабуть, в Україні. На дорозі такими великими літерами написано «Увага, діти», що, мабуть, вже всі побачать. А хто не побачить, то побачить цього хлопчика. І теж увага. Ось такий вхід. Раз туди йдуть люди, то і ми можемо піти за ними. Мабуть, не заблукаємо. Да, ліс казковий. Тут потрібно знімати якісь такі фільми. Да, запах точно, як в мене на продленці. Чомусь забор, не знаю, що, що це вони огородили, але да, можна йти тільки тут, а там ні. Це ще більш похоже на якусь казку, але вже не дуже добру казку. Красота. Які сосни. Так, я очікувала все ж таки квіти, але дерева теж дуже гарні. Сподіваюсь, я знайду вихід назад. Ось тут бесідки. Дуже цікаво, як тут все зроблено для людей. О, бачу озеро. Озеро, начебто Вишенька називається. Ну таке, да, зелене якесь воно, якийсь фрукт.
Ось і киця. Чи ти кіт? Кс-кс-кс. Супер. Це мені подобається така башня в рятувальній станції. Ось як тут цікаво, який пляж. Бабуся рибку. Супер. Ну що, мабуть, гарно. Не напрасно я сюди прийшла. Ви мене спитаєте, чому це я, чому це я вирішила не по центру шалатися, а саме на озеро прийти. Ну, тому що зараз літо, я приїхала сюди по справах і вирішила, що потрібно якийсь курорт себе собі зробити. І там в мене вийшло, як ви гадаєте. Так, якщо вам сподобалось, так я сподіваюсь, ставте лайк. Якщо не сподобалось, чекайте, коли я повернуся у Полтаву. Там теж будемо з вами гуляти, продовжувати і насолоджуватися красунею Полтавою. А зараз ми у Вінниці. Скажемо Вінниці дякуємо теж за гостинність. І пока-пока. До нових зустрічей.